Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Я сьогодні спонтанно вибрався на рибалочку. Вже майже, не майже, вже сьома година вечора. Вдень було дуже жарко, тому думав їхати, не їхати. З'явилась вільна хвилинка, я зібрався і поїхав на рибалочку. Якраз все закинулося буквально десять хвилин тому. Сьогодні будемо знову пробувати ловити коропа. Закинув і на карася, звичайно, бо не знаю, що в цю жару буде клювати. Хотілося б піймати хоч якусь рибку, тому будемо пробувати. Два сугубо на коропа. Ну, ці, можна сказати, теж вони там, так, там монтаж грушка і макушатник, тільки замість нього кекс поки що. Не буде кекс працювати, будемо пробувати ставити макуху. Тому починаємо. Не знаю, зараз поставлю палаточку, бо щось трошки гриміло, передавали грозу. Буде вона чи не буде. Я думаю, як, якщо вона піде, то це буде, ну, непогано. Можливо, трошки рибки кисню додавить у воді, і може буде, буде покраще. Тому зараз поставлю палаточку, потім трошки погодуюсь там готовою коноплею, тому я кажу, вже сьогодні варити ніхто нічого не буде, вже пізно. Трошки в мене там пеліцу залишилось, я його підсушив з минулої рибалки, я весь не викидав. Тому сьогодні буде так: кілограмчик пеліцу, можливо, кілограмчик конопельки. Е, якщо буде бажання, в мене є там тигровий горішок, може я його перекручу трошки на м'ясорубці і спробуємо ще його додати. Але це як, як буде бажання. Так що погнали, продовжуємо. Так, друзі, у нас клюнуло щось на кекс. Як його там витягувати, не знаю, в берег. Подивимось, що там у нас. Чи взагалі ще щось є. Тут у мене сьогодні такі умови трошки екстремні. Мабуть, карапетян якийсь. Да. Карасик, так. Бачите, як я тут повзаю. Піймали ми карасика. Ось. На кексик. Такий от карасевич на кексик. Рибацюги, майже сьома година ранку. За ніч було два піка. І все, таких поодиноких вийшов. Перезакинувся, нічого. Комарі гризли. Ночі дуже потужно. Не знаю, давно такого не було. Е, Е, така жара, що навіть не росяно. Уявляєте, обично зранку росяно, а це суха трава. Я не знаю, це спека, риба взагалі ноль. Немає. Не відгукується. Навіть такі насадки, як око москаля, які завжди ночі щось показували на цих водоймах, таких не дуже сильно зариблених. Ноль. Повне, повний штиль, нема нічого. Зараз догодовую те, що залишилось, бо вже не смішно цей пелет ще раз сушить. Тому вже викину його. Там з помбіків п'ять залишилось. Не знаю. Бачите, може ще й буде рибка зараз. Дистанція дев'яносто метрів. Невже ми дочекаємося якогось коробця? Ой, там, бачите, як далеко треба спускатися. Ну, якщо смикає, то значить якась дрібнота. Це сто відсотків такі ударчики. Крупна риба так не б'є. Ну це ну, і не відчувається, що воно там давить. Ну, все одно приємненько. Єсть, друзі! Ну, знаєте, такий непоганенький коробчучок. Ай, тут ще ці. Ще й в яблуню запутався. Бачите, місце таке заросло трохи. Нижня губа. Засічка була на бітурбо.
Такий коробчик. Бачите, який хорошенький. О, ну що, рибацюги, скоро буду закінчувати. Вже палатку зібрав, все зібрав. На водоймі нема нікого. Вже всі поуїжджали, там було два рибака десь метрів двісті від мене, і ще в самому початку озера було вчора. На сьогодні вже нема нікого. Тільки що щойно перезакидувався і висів карась на, на макушатнику. Фух, спека неможлива, від сонця нема куди сховатися. Вечором було гарно, за яблунькою ховався. Зараз все, в палатці неможливо, зібрав її. В общем, відкрите якраз сонце напроти. Риба клює погано. Одного коробчика ми взяли. Один до кілограма десь такий я відпустив, може кілограмовий. Ну, там штук п'ять карасів. Поки що все. Ще до дванадцяти посижу. Е, мабуть. Ще там трошки корму є. Так що. А так більш не, не знаю, скільки я витримаю. І ще в мене одне таке. Виникла одна проблемка. Пам'ятаєте, був розіграш, де я дарував два вудлища з катушками фідера і монтажний столик. Так от, один комплект переможець не відповідає. Уже ще коли був розіграш, я йому писав. Всі відповіли, він один залишився, і вже скільки пройшло часу, він не відгукується, тобто, ну не знаю, що і як. Тому, напевно, напишіть мені ваші думки, які, можливо, ну давайте, напевно, переграємо цей один приз. Дивіться, мене ще щось і вкусило. Напишіть мені в коментарях під цим відео, можливо, ми що зробимо? Ми просто переіграємо цей один е, комплект і виберемо переможця ще раз. Тому що я, я не знаю, як поступити, але я думаю, це буде доцільно. Я вже почекав, скільки там, більше двох тижнів. Вже пройшов ще один розіграш, там всі відгукнулись, всі вже отримали свої подарунки. Е, монтажний столик і фідер один також все там чудово люди отримали. А от один ніяк не, не з'явиться. Тому е, в цьому відео напишіть мені, що і як. Якщо ще хтось хоче виграти, ну, пишіть, хочу цей комплект. І залишайте під тим відео, де був розіграш. Подивіться, я посилання на те відео залишу. І, і що, ну там, через одне відео, ну, мабуть, ми його розіграємо і все. Якщо ще він не з'явиться, тому якось так. Слідкуйте за виходами відео і, і можливо, хтось з вас виграє. Комусь пощастить, хто не виграв. Таке буває, бачите, людина не відгукується і приходиться знову перегравати. Так що Хто, хто ще хоче виграти, у того з'явився шанс невеличкий. Ну і слідкуйте за, за відео. Ну, я ж пишу там риболовля плюс розіграш. Не забувайте підписуватися, коментуйте, підтримуйте україномовний контент. Всім, хто підписався, ще раз щиро дякую. Ну що ж, продовжуємо, ще трошки посидимо. Можливо, ще якась рибка буде. Друзі, клювання в берег. Начебто засік. Що ж, пішов я донизу. Поставив сюди сквідік флюро. Той, що я вам казав, що мені подобається, який працює фактично на кожній риболовлі, і бачите, в любу погоду. Навіть в таку жарку. Сьогодні око москаля перший раз підвело, не принесло рибки, а бачите, цей флюрик все ж таки щось нам там, щось нам там дає. Малесенький.
Малесенький коробчук. Невеличкий. Ох, тут і підніматися ж, йожики курноси. Трындець. Хоч і клювання в берег, але засік за нижню губу. Ще там десь клювання. Клює ще десь там чи макуха. Щось пікнуло, чули раз. От такий от флюрчик. І це, до речі, новий. Все, бачите? Такий попапчик міні. І на трубочки придбав у флагмані зараз по знижкам новий флет. Отакий карпрошний. Він доволі вмісткий. Це перший раз його тещу. Ну, з такою трубкою. Дистанція, звісно, що невелика, можна було і без трубки кидати, але вирішив спробувати. Ну, сюди влазить більше корму, ніж в ті годівнички, що в мене були перед цим. Однозначно. Більша ємність корму. Летить, в принципі, непогано. Ну, будемо дивитися по дистанції, якщо воно, як воно, як він себе покаже. Ну, в цілому непогано. Ось такий коробчук. Бачите, зараз піду його відпущу там. Ось такенький, бачите, він десь кілушний. Ух. Все. Ну все, дядько, пливи. Е, значить, я сьогодні брав Джамбо Мамбо там, і в мене була половинка е, Баунті Squid Bloodworm, от на нього зараз і клює. І знаєте, ну як, тако порівнюючи Баунті і Джамбо Мамбо, ну все ж таки пелець відрізняється. Бачите, в мене годівничка, той флетик там мій старий під таку, а ця сюди вже не влазить, тобто вона більша. Треба, як замовляєте, у флагмані, ви бачите, вже не можна записати. Тому в мене є така ікс ель пластикова, але мені пластикова не дуже подобається. Ну, вона під цю годівничку підходить, тобто вона більшого, більший об'єм несе їжі.
Значить, що я хотів сказати? Те, що все ж таки пелець, що йде тут е, в Баунті, все ж таки він видно, що він інший, він трошки кращої якості, як на мене. Ну, це особисто моя думка. Отак я роблю таку цукерочку. І потім там ще є, це, так як це чотири в одному, бачите, Баунті. Ну, хто користувався, той знає. Там є ще такий активатор кльову. Тобто ми його досипаємо і зверху прикриваємо. Він там починає в воді трошки пилить. Отак, бачите, закривається. Лишнє обираємо. Ну і так у нас тут корму так чимало йде в цій годівничці. Бачите, ось так воно виглядає. І все закидаємо. Е- ну а тут пельчик Джамбо Мамбо, бачите, він так виглядає. Не можу сказати, що він геть там, ну, як на мене, цей Баунті трошки краще. Але е, якщо брати по ціні, звичайно, Баунті там двісті сімдесят п'ять гривень, чотири в одному. Ці коробочки там. Там просто е, ліквідик є. Це сто шістдесят п'ять гривень, а ця коробка двісті сімдесят п'ять, там ліквід. Ось такий ви заливаєте, плюс активатор кльова. Ось я тут окремо замішав. Ну і сам пелець. Ну, по якості, мені здається, все ж таки Баунті краще, але кому по бюджету, як. Знаєте, коли риба активна, в принципі, працює і те, і те. Ну, звісно, що на кращий корм можна піймати більше риби, але, але ми ж починаємо щось економити, дехто на чомусь. Тому є і такі варіанти, більш, більш, більш бюджетні. Так, зараз покажу вам годівнички. Ось, бачите, це карпрошна, а це моя стара. Бачите, наскільки воно більше. Тут у мене флюрик. Запутався. А це бітурбо. Бітурбік від Баунті.
Бачите, тобто, бачите, наскільки вона більше, то вона корму несе набагато більше. Вона майже в два рази більше. Вага однакова сто. сто, тільки тут ще, бачите, тут зроблено типу зміщений центр, а тут просто пряма. Ну, цю я ловив давно вже дуже. Вона мене якби теж влаштовує. Але це в Carp Pro вийшла нова лінійка, така і трубка тут, бачите, довше. Тут ще одівається конус, тут немає чомусь у них. Ну, тобто отакі два флета. Тобто я роблю так. Підпресував трошки. Отак ось беру, вставляю. Бачите? Таку. У нас є тут активатора трошки. І зверху ще активатором. Раз. Допресовуємо. І ось так виходить. Ще трошки рукою дожимаю. Лишнє оберу. Все, цей флетик готовий. Ну, а бачите, а тут уже в мене ця форма з кнопочкою підходить. Беремо так само. Давили. Тут бітурбо, поправили резиночку, щоб вона була напротив. Можна так закидати. Ну, ми візьмемо, досипемо. Можливо, ще піймаємо якусь рибку. Все, дожали, і так воно у нас, бачите, як дві годівнички. Що ж, перезакидуємо. Може щось покрупніше, а? Хоча знов якась лушпиння якесь. Та це взагалі. Це ще або карась, або не знаю хто. Ой. Та ні, це коробчук. Бачите, що бітурбо робить?
Ну це геть. Іди, зараз попливеш. Пливи. Все. Рибу обережно випускаємо. Не так, як деякі на відео показують. Тю-тю! Можна вбити. Ну що, зараз пере... перенаживимося. Бачите, бітурбо пішов. Так, друзі, я вже збираюсь. Все ж таки трохи мені вдалося в таку жару. Дивіться, з вечора фактично нічого не було. Вночі були поодинокі піки, вся риба піймана фактично зранку. Ввечері там тільки один карась. Е, після сіми ранку щось почало клювати. Ось. Бачите? Ось так. У нас щось трохи є. Щось зраночку почало клювати. Так, цього меншого ми зараз відпустимо. Тихо. Одного я відпустив, там геть був манюній. Да. Менших повипускаємо, ось що знов. Бачите як. Трошки підловились. Це такі карасі. Бачите які. Там ще десь пару карасів. Ну, карасі клювали на, на кекс один. Пару штук на макуху було. Ну і все. Та тихо, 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 тихо. Ну, така от рибалочка. Ну, для такої спеки, я ж кажу, на річці нема нікого. Я думаю, все ж таки результат більш-менш, бачите. Все, що вдалося. Ну, ось так. Підписуйтесь, підтримуйте. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах. Слава Україні! Слава З С У! Дякуємо за те, що вони нас оберігають і дають спокійно займатися своїми справами, допомогою їм. Так що всім ні хвоста, ні луски, до зустрічі на водоймах. Бувайте!